Закарпатці, які боргують за комунальні платежі, можуть втратити житлові субсидії. Житлова субсидія призначається, якщо у домогосподарства нема заборгованості більше, ніж 680 гривень за один вид комунальних послуг.
При призначенні житлової субсидії, якщо у субсидіанта або претендента на призначення субсидії наявна заборгованість, то субсидія в такому випадку не призначається. Ми повинні розуміти, що таке борг. Борг – це в першу чергу, якщо у громадянина, який звертається, наявна заборгованість у сумі 40 неоподаткованих мінімумів. На сьогодні ця сума становить 680 гривень. Тобто, якщо є така заборгованість по квитанції, відповідно субсидія, житлова субсидія на це домогосподарство не призначається. Якщо заборгованість є хоча б по одній квитанції 680 гривень, так як я вже сказала, то відповідно житлова субсидія відмовляється у наданні субсидії на цю послугу.
А якщо, припустимо, по 200 гривень всього боргує людина, 200 за світло, 200 за газ, сукупно буде більше, ніж 680, але чи має вона право на субсидію?
Має право на субсидію, має право, тому що ми призначаємо субсидію на конкретну послугу. Тобто навіть залежить від того, що особа, подаючи заяву, так, і декларуючи, подаючи декларацію і заяву, може навіть не зазначити ту послугу, по якій наявна заборгованість така, і відповідно буде призначена субсидія по конкретному надавачу послуги, по конкретній, вибачте, послузі.
Якщо людині відмовлено у наданні субсидії через борги за комунальні послуги, то сплативши борг або домовившись про реструктуризацію боргу із постачальником послуг, можна повторно подати заяву на оформлення житлової субсидії.